Чим старші ми стаємо, тим більша стає наша вага. І це призводить до того, що люди починають, чим вони стають старші, худнути. Вони хочуть всі досягнути ідеальної ваги, так як колись раніше. Але роблять це невірно і часто дуже собі цим шкодять. Тому давайте у цьому відео розберемо з вами, як правильно худнути, коли ви люди старшого віку. Набір ваги пов'язаний із тим, коли ви стаєте старшими, і з тим, що сповільнюється ваш метаболізм. І тоді, коли вам двадцять, інтенсивність вашого метаболізму одна, коли вам тридцять, вона інша, коли вам сорок, вона третя. Чим ви старші, тим більше сповільнюється ваш метаболізм. Це є перша причина збільшення ваги. Другою є причиною це ті неправильні харчові шаблони поведінки, які ви починаєте наслідувати і постійно повторюєте в автоматичному звичайному режимі. І третьою причиною являються певні, скажімо так, життєві ситуації і виробка на них алгоритму дій, і те, як ви бачите світ. З віком, звичайно ж, ми накопичуємо певні зміни у нашому тілі, які прийнято на сьогоднішній день називати хворобою. Ви маєте чітко розуміти, що слово хвороба – це набір певних змін у тілі. Ось. І що є дуже важливим, при наявності певних змін людині заборонено худнути. Наприклад, тоді, коли у людини опущені нирки, тобто порушення синтопії органів. Це є перший, скажімо так, перша заборона, що вам худнути не потрібно. Нирка – це єдиний орган, який не має кріплення до хребта, на відміну від всіх інших кишківника, серця і так далі, там є зв'язки між органами, але нирка вона знаходиться в такій жировій капсулі. І якщо нирка опускається, то це вже говорить про те, що ця жирова капсула була зменшена. Тому якщо ви інтенсивно почнете худнути, нирка ще нижче може опуститися. Вона змінить своє положення і це може призвести до порушення її роботи. Тому худнути, у кого є опущення нирки, не рекомендується. Також люди, які мають діагноз, який називають раком в активній стадії. Особливо тоді, коли в них відсутній апетит, коли вони мерзнуть в кінцівки, коли вони погано сплять. Все це є так називаємо симпатикотонія. Тому коли людина знаходиться в такому стані, в симпатикотонії, худнути ні в якому випадку не можна. В чому тут полягає суть? У тому, що під час активації симпатичної нервової системи наш організм використовує всі внутрішні запаси, які ми маємо. Тобто ми не поповнюємо ці запаси ззовні через їжу, тому у нас і знижається апетит. Це запрограмовано у нас під дію симпатичної нервової системи. Тому якщо вона у вас надмірно активна і ви ще додатково почнете худнути, то ви приведете себе тільки до одного – до виснаження. І потім, можливо, якщо ви переступите якусь певну межу, запасу тих життєвих ресурсів у вас може не вистачити. І це може закінчитися трагічно.
Також не можна худнути людям, у яких є знижений індекс маси тіла. Що таке знижений індекс маси тіла? Це тоді, коли він нижче, ніж сімнадцять. Як ми визначаємо індекс маси тіла? Ми беремо нашу вагу в кілограмах і ділимо на зріст у метрах квадратних. Зараз ви бачите на прикладі, як ви можете вирахувати свій індекс маси тіла. Якщо ви нижче сімнадцяти, худнути вам не можна, тому що у вас і так є дефіцит ваги. Однак з віком люди, відповідно певного свого життєвого досвіду, коли вони, наприклад, мають надлишкову вагу, там, може, в більш старшому віці, там, сорок-п'ятдесят років, вони хочуть зразу досягнути результату. І вони починають повністю відмовлятися від їжі та води. Так зване сухе голодування. І в такому стані вони можуть перебувати і два, і три, і чотири дні. І є різні методики, які говорять, що ми можемо там і по сорок днів голодувати, і так далі. І люди це роблять. Бо наш організм може витерпіти любі знущання. Ну до чого це призводить? Це призводить до того, що скорочується їхній життєвий ресурс. Тобто вони то втрачають свою вагу, але скорочується і їхнє життя. Чому ж так відбувається? Тому що коли ви тривалий час знаходитеся, тобто більше однієї-двох діб без їжі та води, у вас надмірно активується симпатична нервова система, захисна відповідно, і ваш організм починає використовувати внутрішні запаси. Цих внутрішніх запасів не так багато. Ви не знаєте, наскільки вам їх вистачить. Комусь може вистачити на декілька місяців, а комусь може цього і не вистачити. І в результаті цього, коли ви перечеркнете, скажімо, таку певну межу, коли, наприклад, такий показник, як альбумін, це білок, який у нас знаходиться в крові, почне знижуватися і буде досягати цифри там, у двадцять п'ять і нижче, ви можете собі наробити великої шкоди. Другим також є критерієм, який говорить про те, що ви робите невірно, це тоді, коли ви за місяць починаєте втрачати більше трьох-п'яти кілограмів. Тобто людина, ох, я швидко схудну і вже, дивись, я за один місяць вже аж на дванадцять кілограмів схудна, яка я молодець. Ні. Тому що це все знову ж приводить до виснаження вас. Організм не встигає так швидко адаптуватися до цих змін. І хто так робив, ви бачили це. У вас, наприклад, перше це обвисала шкіра. Тобто частіше в таких людей почне виникає естетичне незадоволення собою. Я то схудла, але все обвисло. А раніше і личко було гарне, і тіло вроді би таке упруге, а тут на тобі тепер все висить. Але якщо людина буде естетично незадоволена собою, тобто так зване обезцінення, в неї знову виникають проблеми з вагою. Дуже популярним є також різного роду схеми. І, е, наприклад, є там інтервальне голодування. Людина каже, ну все, буду їсти один раз в день. Так, ви надмірно активуєте симпатичну нервову систему цим самим і ви худієте. Але якщо ви під час даного способу голодування не вживаєте в достатній кількості білка, а саме відновлення вашого тіла, кожна клітина, кожній клітині необхідний білок, то ви використаєте запас білка в організмі і те, що я вже вище вам казав, альбумін буде знижуватися, і ви скорочуєте свій життєвий ресурс. Тобто ви будете худі, тільки проживете набагато менше. Та давайте зараз розберемо, як вірно з точки зору комплексного підходу, який враховує аспекти вашого фізичного тіла, роботи реакцій у вашому організмі, що називаються рефлексами, та вашого сприйняття, правильно знижувати вагу. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. Здоровими – це не усування симптомів на деякий час, а тоді, коли вони не виникають взагалі. І для цього треба змінити мислення, спосіб життя і багато чого іншого. Детально про цей підхід, щоб дійсно бути здоровим, а не лікуватися все життя, я розповідаю на навчальних курсах та виклав у своїй книзі. А зараз я хотів би вас запросити кожного на безкоштовний триденний марафон по здоров'ю, де ми розберемо з вами, як побудований наш організм і що ви додатково можете зробити для того, щоб покращити своє здоров'я. Переходьте просто за посиланням під цим відео, реєструйтеся на безкоштовний марафон, розширюйте свої знання і ставайте здоровими.
Це єдиний лікар, який е, на сьогодні м, достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що <laughs> лягати спати о десятій – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я е, харчуюся досі, м, за його формулою. Е, я точно знаю, як виникають мої хвороби.
Перше, з чого ви повинні почати, це не фізичні методи, а ви повинні прийняти себе сьогодні такими, якими ви є. І ту вагу, яку ви маєте, для вас, ви повинні її прийняти як норму. Це є надважливо. Якщо ви будете незадоволені собою сьогодні, не будете себе, своє тіло, самого себе, я своє приймати сьогодні, автоматично це ви слабкі і ви в безвихідному становищі, бо ви нічого в цю секунду змінити не можете. Вага знижатися не буде. Чому? Тому що біологічно безвихідь – це відсутність води. Тому ваш організм перейде в специфічний режим роботи, де нирки будуть надмірно утримувати воду у вашому організмі. В такому випадку ваша вага буде рости, але не за рахунок жиру і не за рахунок м'язів, а за рахунок затримки води. Тому перше правило – це я приймаю себе таким чи такою, якою є я сьогодні. Друге правило – це те, що я маю бути нейтральним до зниження ваги. Не жити в очікуванні, що завтра ця вага знизиться, завтра я стану кращим, бо тоді в такому випадку ви сьогодні ж у цю секунду являєтеся ким гіршим. А раз я гірший, це знову безвихідна ситуація і знову те саме. Тому не бігати і постійно важитися, впала та вага в мене чи ні. Вона впаде.
Я повинен бути нейтральний до цього. Третім пунктом, він фактично схожий із другий, являється знижити значення своїх очікувань. Тобто фактично вони є ідентичні. Не я зараз не такий, не завтра має стати іншим, не я схудну, а я, моя вага буде оптимальна для мене. Зараз вона оптимальна, тому що я веду такий спосіб життя. І як коли я веду такий спосіб життя, для цього способу життя вага буде такою. Я поступово змінюю свій спосіб життя і, відповідно, моя вага змінюється. Але я не очікую, що вага має впасти. Це надважливо. Тільки після виконання перших цих трьох пунктів, тут фактично усвідомлення, а усвідомлення значить створення логічних зв'язків на рівні свого сприйняття, можна переступати до фізичного рівня. На фізичному рівні ми повинні, перше, правильно комбінувати продукти. В одному прийомі їжі у вас має бути білки, жири та клітковина. В іншому прийомі їжі у вас мають, наприклад, бути там вуглеводи та клітковина. Але якщо ви хочете мати ідеальну вагу, то в основному ваше харчування повинно бути білковим. Тому що коли ви будете вживати дві четвертих свого раціону білків, одну четверту жирів і десь там одну четверту вуглеводів, це призведе до того, що у вас не буде затримуватися вода. Бо найбільше утримувачами води являються вуглеводи. Якщо ж ви будете постійно вживати багато вуглеводів, особливо тоді, коли у вас є знижений метаболізм, там після сорока, після п'ятдесяти, ваша вага тільки буде рости. Наступною важливою умовою являється те, що ви повинні харчуватися невеличкими порціями, але часто. Не раз в день, а ви маєте мати три прийоми їжі основних. І бажано, щоб останній прийом їжі був за три-чотири години до сну. Тобто оптимальний варіант – це тоді, коли ви їсте, наприклад, там в шістнадцять, ой, вісімнадцять, перепрошую, вісімнадцять тридцять, там, до дев'ятнадцяти нуль нуль. Також є дуже важливим методом – це об'єм їжі, який ви з'їдаєте. Ось. Бо часто, коли ми прибігаємо, і в нас проміжки між прийомом їжі великі, в нас знижується рівень цукру, і ми стаємо голодні. І ми починаємо дуже швидко їсти і завжди переїдаємо. Є таке просте правило. Не доїв, через п'ятнадцять хвилин у вас рівень глюкози в крові підніметься і є відчуття насичення. Якщо ви наїлися зараз цю секунду, через п'ятнадцять хвилин знову глюкоза в крові стане високою, відчуття, що ви переїли. Якщо ви вже зараз переїли, то через п'ятнадцять хвилин фактично ви отруїлися. Який же ж об'єм порції повинен бути разовий для вас? Фактично об'єм порції Разовий – це ось дві ладоньки ваших. Оце об'єм порції повинен бути разовий для вас. І бажано, щоб ви їли не спіша, тобто процес приймання їжі не повинен займати у вас дві-три хвилини. Ось цього на скору руку. Процес приймання їжі повинен займати у вас хоча б тридцять-сорок хвилин. Але як це зробити, скажете ви? Часу немає, треба бігти на роботу, треба багато справ вирішувати. Живучи таким способом життя, адже це ваш вибір, нічого ви не вирішите. Бо ви боретеся із тією фізіологією та анатомією, яку ви маєте. І основним принципом цієї боротьби закладено в неправильних в правилах соціуму, які нас навчають. Тому основна проблема – це правила соціуму, які розказують нам, як бути здоровими, а все навпаки вихає. Треба слухати біологію, а не соціум. Звичайно, обов'язково має бути дозоване фізичне навантаження. І це дозоване фізичне навантаження, воно індивідуальне для кожного. Хтось любить ходити, тому ви маєте ходити мінімум одну годину без зупинки в індивідуальному, зручному для себе темпі. Хтось любить крутити велосипед. Но саме головне, щоб ви займалися фізичною активністю не з ціллю, бо лікар сказав, бо це добре для здоров'я. Якби фізична активність була така дуже добра для здоров'я, то всі би спортсмени були дуже здорові. На жаль, все навпаки. Вони всі інваліди. Ось. Тому ви робите дозоване навантаження, від якого вам комфортно. Від чого ви получаєте задоволення? Хтось може получати задоволення від того, що він обрізає дерева, хтось від того, що він прогулюється в лісі, хтось від того, що він крутить велосипед. Розумієте? Ви від роботи, якою ви займаєтесь, то дозоване навантаження, обов'язково маєте отримати задоволення. В противному випадку, якщо ви це робите, бо сказав лікар, це що, знов негатив, знов активація непотрібних гормонів, ну і ніякого задоволення від життя немає. Також для нас, оскільки ми живемо в соціумі, е, і з тими правилами, в яких ми живемо, нам потрібна підтримка інших. Бо більшість людей мають занижену самооцінку і вони не можуть самі себе сприймати. Тобто їм завжди потрібно там одобрення когось, чи підтримка когось, чи тим, хай даже кивок, супер, все. Тому важно, коли ви починаєте в чомусь там розвиватися, щоб ви були у колі однодумців. Бо якщо ви щось почали худіти, наприклад, там, а ваш чоловік каже, та ні, сенітниця, це все, що це ти робиш оце? Я їсти хочу, я голодний, як собака. Бо коли жінка вдома худіє, то худіють хто? Всі. Розумієте? Тому якщо ви хочете досягнути правильного і довготривалого результату, ви повинні знаходитися у колі однодумців. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми рідними, близькими, знайомими та друзями для того, щоб розширити їхнє уявлення про роботу організму та як правильно потрібно знижувати вагу відповідно нашої з вами біології. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.